Вітаю вас, любі малятка! Сьогодні я вам загадаю загадки про правила дорожнього руху, а ви уважно слухайте і відгадуйте. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це? На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить, у степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра, знає кожен пішохід, це безпечний. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Все водієві розповість, передбачить швидкість, випадковість. Стоїть біля дороги, як маяк. Наш добрий друг. Молодці, малятка! Я надіюсь, вам загадки сподобались і ви їх всі відгадали. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!